Село Голуби Шепетинського старостинського округу Смизької територіальної громади. Зареєстровано офіційно 35 осіб, по факту приблизно 20 чоловік проживає. Автобус пішки приблизно кілометр до траси М19, тобто таких як проблем немає. Ну, в село автобус не заїжджає. Медична допомога ФАП найближчий в селі Шепетин, теж кілометр. Пошта, мобільні відділення, ті, що пересувні їздять.
А магазин тут є?
Ні, нема магазину навіть нема.
Тобто також все в Шепетині найближчому.
Так, все в Шепетині.
А мне добре живется. С собачкой разом. Я сама живу, але меня два сына воюют. Один на Запорожье, а другий тут в Тернополі. В ТЦК він. Я давно тут живу. З 69-го року. А сама я з Росії. А сюди мене чоловік привіз. Він тут народився. Але він помер уже. Вже 8 років його нема.
І ви самі господарюєте?
А я сама повторюю. Сама, сама. Але меня сын приезжает. Два раза на месяц приезжает.
Чим подобається вам тут жити?
А мне тут воздух. Воздух, природа.
Селянам живеться паршиво, тому що платять копійки, а ціни ростуть. Та й от і все.
Ви вже давно на пенсії?
7 років.
Ви самі живете тут?
Як-небудь сестра ще тут. Вона в Рівному живе, я сам місцевий.
І все життя тут прожили?
Все життя.
А чим ви займалися до пенсії?
Робив смигадок, кременець цукровий. Мені добре тут буду жити, якщо буду жити, скільки буду. А не подобається те, що додали, допустимо, пенсії чи зарплати людям. А все ж ціни шпекулянти вставляють. Шпекулянти раз, ціну ще та не додавилася, частинка там маленька пенсії, а шпекулянти вже ціну підняли, і воно виходить, що не більше, а менше отримав. От така система. Система погана дуже. Де дінеться?
Ми живемо ото 40 років, як ми тут живемо, бо ми самі з родом з Винячі. То був Збаразький район, за Почаєвом, знаєте, ті села. Ото ми самі це родом, і ми переїхали сюди. А я сама, считати, сама син тут був, невістка і так далі. Вони поїхали в Чехію, вже там 18 років в Чехії. О, а дітки були тут, дівчаток дві.
А ось навпроти вас будівництво.
Ото наша хата, наша, ото син строїв. Строїв, думав, що двоє дівчаток є, та й хтось буде, знаєте, а життя склалося так, що вони собі свої дороги понаходили, як то кажуть, за мужа свої і все. Ото считайте, там ото спочатку одна хата, друга, третя. Спочатку там три хати, то там є. В одній хаті одна людина, в другій хаті дві людини. Деякі молоді були, повиїжджали, ви знаєте, всі повиїжджали за границю. Путін нарушив життя всім, знаєте, всім. Всі плани і все Путін нарушив для всього народу. Все. Ви дивіться, яке горе, що нині понаробляв, бачили? О, не треба більш нічого.
А як ви сюди приїхали 40 років назад, село велике було?
Ага.
Багато?
Було велике. Зараз одна корова тільки, а тоді було 36 штук худоби було, допустимо. Кожна хата, в кожній хаті тут було, як я певне, за 30 хатів. Більше, кожна хата хазяйнували, все і все, і я ж кажу, і строїлися, і хазяйнували, і все як має бути. А на кінець зійшлося, бачите, ні на що.
І ото таке во хазяйство стоїть. Ну, а село тут пустка, тут пустка. Ну, мало людей живе, мало, понімаєте? Ну, а природа, тут красота дуже гарна. Там дачі построїли. Я ото приїхала ранком і зараз їду назад, я в Кременці, бо
Але бачу, собака є у вас.
чоловік жив тут, а він сам остався. Мама 6 років як померла. І ми так жили, бо то мій був другий чоловік, рідний брат першого чоловіка. Ми зійшлися і жили, 15 років прожили, і отого за місяць відійшов. А собака остався, кіт остався, і їжу от їсти вару, сусідка дає, щоб щодня не приїжджав. Гарне село, тільки що нема людей. Я сюди прийшла в невістки в 86-му році на Голуби. То тут було багато людей. Худоби було, що було, зразу ще казали, колись до мене було дві черги. То тут було до 30 корів, бо ми в очередь пасли корови. А зараз осталася одна корова. І ото сусідка тримає дві кози.
То ви ще маєте невеличкий городик тут?
Маю, в мене там, он, де малини посаджені, і город ще є. І туди, тут є город, ну того року помер чоловік, я нічого. Ото осінню я ще садила цибулю, часник, щороку сажу помідори, дуже гарні ростуть. Чоловік помер, я тут не збираюся бути, понімаєте? Для чого я його буду садити? Малину то обробила, я її в селі приймаю, а чим я її буду туди возити? Я не найму кого, кого я найму, як тут нема кого наняти.
Та скільки там кілометрів?
Ну, і що, Марія, що я візьму відро в руки і пошурувала? Ну, недалеко, 2 кілометри.
Я тебе довезу велосипедом.
А він вас не робочий, ви казали.
Робочий, робочий. В руках можна їхати. Я сьогодні он куди їздила.
Куди ви їздили?
По гриби. Вже грибів сусідка назбирала сьогодні.
А які гриби зараз є вже?
Покажу. Я тут народилась, да. Я дуже об'їздила світ кругом. І через багато років ми сюди з чоловіком приїхала і ото построїлася.
А світ об'їздили по роботі їздили?
За чоловіком.
А чим він займався? Військовий, можливо?
Да.
Це ви сьогодні вранці не збирали?
Ні. То я не сьогодні. Вчора і позавчора. Бо їх ще нема. Да.
Перші гриби літні.
Да. Ну, обично десь 15-го такого. А то чогось раніше, ну то й таке діло.
Зараз літом дуже багато приїжджає. Твово як неділя, страшне, що машини в'їде, бо там гарний ставок такий.
Чому село Голуби називається?
Там за ставком туди далі чоловік оселився з сім'єю, його фамілія була Голуб. І так мало-помалу розрослося і стали називати по фамілії Голуб Голуби. Мало людей, мало спілкування, але зато у нас природа чудова, це нас не забереш. Колись тут було багато людей в кожній хаті, а літо приїжджали і з Одеси, і зі всіх куточків України. Багато було, дуже багато було людей. Отам в кінці нас села є ставок, це зараз він зробився ставок, а раніше він був набагато менший. Там просто били джерела, була невелика така, не знаю, як назвати, калюжа, скажімо так. Але вона в пісочку, там дно було чисте, жовтеньке, і всі діти там. Гарно. А зараз якось воно помалу-помалу десь все поділося. Хоча б і війна, і багато біженців є, до нас ніхто чогось не хоче йти, я не знаю чому. Можливо, всі хочуть якихось удобств, але мені здається, це не так важко щось для себе зробити, щоб зробити село містом. А так, у нас чудово, у нас природа.
То ви ще тримаєте одну корову, так?
Ще одна є.
Це остання з могикан в селі.
Да. Нема більше у нас тут нічого. Я навіть не знаю, чи в нас пару гусаків є. То в нас такий гусак, що нам собаки не треба. Не знаю, як він.
От він на мене хотів нападати.
А <laughs> це ж чемно вбіжався. Ходила я за інтернет, питалася, казали, проведуть, потім передали на якусь ровенську фірму, потім зберіть підписи, позбиралися, подали і нікому ми не треба. Кругом в селах є світло, а ми хоча і в лісі живемо, здавалося, хоча б через пару стовпів Щоб було якесь освітлення, і того нема. То ще була в нас якась молодь, діти до школи ходили, зараз порозбігалися, нікого нема.
Щаслива я, що я Ісуса маю, щаслива я, що в серці Він моїм, з ним я живу і в ньому пробуваю. Він став найкращим другом, дорогим.